CoreValue команда, яка претендує на медалі у чемпіонаті, зокрема і в літньому, Здвиг виступить уже набагато краще. Зараз був момент Москвіна, Євген від захисту на контратаку. Як я сказав, сьогодні тут в Палаці спорту Галичина відбудеться 4 поєдинки. CoreValue. Є дозвіл від арбітрів, Дудаш, прямий удар по воротах і браво CoreValue, якщо це комусь цікаво. То після завершення цього матчу розпочнеться зустріч між командами. Є свисток, удар, і тут все як по м'яч, і вже CoreValue другим темпом організовує атаку. Класна гра від... І зараз момент, ну це не удар в Тедікова, тим класна гра від Ореста Патька, 1-1 обіграв свого суперника і був близький до того, щоб забивати. Ну а в свою чергу забиває команда Здвиг і забиває позиційна атака від команди CoreValue, яка, нагадаю, поступається у рахунку. Малецький, удар прямий і браво Воронок. Роман Бучак не замкнув дальню штангу. Ще один хороший удар від Мацик. Москвін, 40 секунд. Він передача на Дудаша, Дудаш удар і браво Вороновський. Свищ. Москвін, передача і знову браво Вороновський. Президент команди Іван Нагірний і головний тренер Євген Москвін. Ну і зараз момент міг забивати Москвін. Класна гра від Москвіна і браво. Класно зіграв Москвін, штанга, і яка обікрала, це зробив Патько. Патько м'яч втратив, не було порушення правил, можна грати, вихід 3 в 1 і забиває Роман Бучак. Рахунок стає 2-0 на користь команди. Команда CoreValue йде у ва-банк. Ну і тут пенальті зараз призначає Андрій Лютий. Влад Малецький виконуватиме пенальті. Малецький проти Вороновського, гол. Малецький забиває, рахунок стає 2-1. Доволі таки.
Вас за те, що цей матч, як і усі матчі чемпіонату Гранд-ліги Львова, сьогодні не почнуться вчасно. Які мали завершитись о 16:00, завершились о 17:00. І Асоціація футзалу Львівщини, по суті, стала заручником. Дудаш. Москвін змінився з Патьком. Саме Іван зараз м'ячем. Простріл, ну і замикає дальню штангу Орест Патько. І рахунок у нашому матчі уже нічийний 2 гравці команди CoreValue. Не було тут. Було порушення правил, все-таки, на думку
Wanna taste you again like a secret
арбітра. І, як бачимо, Євген Москвін отримав.
sand on my skin. I'll be the fight against your fears forever here. Just save those tears.
Все-таки правила є правила, і проти них не попреш. Не пожаліли Євгена Москвіна. Зовсім вдалою, точніше, не вдалою, оскільки там нікого не було, а отут удар, рикошет, і забиває Олесь Великий. Забиває він після Свищ, Дудаш, Патько. І все, знову потрібно все розпочинати спочатку. Простріл і браво. Помиляється Лопушанський. Прикра втрата м'яча. Ну і тут Орест Патько порівнює цифри на табло після того, як грубо татом. Вороновський, 22 секунди. Хороша атака. Лопушанський. Лопушанський. Непогано зіграв Лопушанський. Ну і Мацик не грав у цьому поєдинку. Десь, можливо, таки команда Євгена Москвіна недооцінила здвиг. І в підсумку нічия 3-3. В якійсь мірі цей результат є сенсаційний. За команду.